Детектив Олена Петренко сиділа у своєму маленькому захаращеному кабінеті в Рівненському відділку поліції, занурена в останню справу, яка тяжіла над її головою. Повідомлення про зниклих мандрівників накопичувалися протягом останнього місяця, і всі ці зникнення, здавалося, відповідали тривожній закономірності. Кожен мандрівник зникав після того, як проїжджав віддалену ділянку шосе, яка вела до старої, майже забутої дороги. Перше повідомлення надійшло від стурбованої сім'ї, яка нічого не чула про свого сина після того, як він вирушив у самостійну подорож. Потім була літня пара, яка так і не доїхала до місця своєї відпустки, а потім група друзів, чию машину знайшли покинутою на узбіччі. Відсутність зачіпок розчаровувала, а місцеві чутки про зловісну присутність не допомагали. Переглядаючи останні звіти, Олена помітила деталь, яку раніше не помічала. Всіх мандрівників востаннє бачили біля зарослої стежки, що вела до ізольованої ферми Івана Кузнєцова. Іван був місцевим відлюдником, відомим своєю ексцентричною поведінкою і відмовою продавати свою землю, незважаючи на численні пропозиції. Місцеві жителі говорили про дивні звуки та світло, що долинали з його садиби вночі, але ніхто ніколи не наважувався перевірити це. Сповнена рішучості знайти відповіді, Олена вирішила відвідати ферму Івана. Вона вийшла з поліцейського відділку якраз тоді, коли сонце почало сідати, відкидаючи довгі тіні на місто. Спочатку дорога до ферми була спокійною. Пейзаж змінювався від галасливих вулиць до тихої, пагорбкуватої сільської місцевості. З наближенням до місця призначення дорога ставала все вужчою і зарослішою, дерева закривали її, наче тунель. Нарешті Олена побачила напівзруйновану вивіску, наполовину приховану бур'янами – хутір Кузнєцова. Від побаченого у неї пробіг мороз по шкірі, але вона відкинула це відчуття і продовжила йти ґрунтовою стежкою. Ферма з'явилася в полі зору, виглядаючи так само занедбано, як і вивіска. Рослинність оточувала територію, а будівлі виглядали так, ніби вони ледве стояли. Олена підійшла до головного будинку, двоповерхової споруди з облупленою фарбою і забитими вікнами. Вона постукала у двері, звук луною відбився у зловісній тиші. Коли ніхто не відповів, вона гукнула, і її голос порушив тишу. Коли вона вже збиралася повернутися, двері зі скрипом відчинилися, і на порозі з'явився Іван Кузнєцов. Іван був високим, худорлявим чоловіком з диким, неохайним волоссям і пронизливими блакитними очима, які, здавалося, бачили її наскрізь. Він був одягнений у старий подертий одяг, який вільно висів на його худорлявій постаті. Незважаючи на свій зовнішній вигляд, він привітав її повільною, виваженою посмішкою.
«Детектив Петренко», – промовила Олена. «Що привело вас на мою скромну ферму, детективе?» Його голос був рівним і спокійним. Олена розповіла про своє розслідування та нещодавні зникнення, уважно спостерігаючи за реакцією Івана. Він уважно слухав, але вираз його обличчя залишався незворушним. «Мені шкода чути про тих зниклих мандрівників», – сказав він нарешті. «Але запевняю вас, я нікого тут не бачив». Незважаючи на його спокійну поведінку, Олена відчувала глибоке занепокоєння. «Ви не заперечуєте, якщо я тут оглянуся?» – запитала вона, зберігаючи ввічливий, але твердий тон. Посмішка Івана злегка розширилася. «Звичайно, детективе, не соромтеся нічого роздивлятися. Але будьте обережні, ця стара ферма повна сюрпризів». Олена подякувала йому і почала оглядати територію. Вона помітила, наскільки тут тихо, лише зрідка шелестіло листя на вулиці. Заростаючі поля і напівзруйновані будівлі, здавалося, приховували в собі таємниці, і Олена не могла позбутися відчуття, що за нею стежать. Обійшовши околиці, вона помітила вузьку стежку, що вела до задньої частини маєтку, частково приховану високою травою та кущами. Розпалена цікавістю, вона пішла нею, її інстинкти були напоготові. Стежка привела її до входу у велике кукурудзяне поле, стебла якого височіли над нею, створюючи природну стіну, що закривала їй вид на те, що лежало попереду. Ступивши на кукурудзяне поле, Олена відчула раптове відчуття дезорієнтації. Ряди кукурудзи звивалися і поверталися, утворюючи складний лабіринт. Вона рухалася обережно, вечірнє світло відкидало моторошні тіні, які, здавалося, зміщувалися з кожним кроком. Чим далі вона йшла, тим більше усвідомлювала, що це не звичайне кукурудзяне поле, це був ретельно побудований лабіринт. Її серце билося, коли вона просувалася лабіринтом, а в голові не давали спокою думки про зниклих мандрівників. Вона була впевнена, що це був ключ до їх зникнення. Сонце опустилося за обрій, і лабіринт почав огортати морок. Кожен шелест кукурудзи, здавалося, шепотів їй на вухо застереження. Раптом вона почула слабкий крик про допомогу. Олена прискорила крок, ідучи на звук у глиб лабіринту. Вона завернула за ріг і ледь не впала в приховану яму, ледь встигнувши вчасно підхопитися. Поглянувши вниз, вона побачила гострі кілки, що стирчали з дна, очевидна пастка, призначена для вбивства. Зрозумівши, що весь лабіринт обставлений смертельними пастками, Олена загартувалася.
Крики про допомогу ставали дедалі гучнішими, і вона рухалася обережніше, шукаючи очима будь-які ознаки небезпеки. Вона натрапила на низку пасток і розтяжок, одна хитріша за іншу. Нарешті вона вийшла на галявину в центрі лабіринту. Там, прив'язана до стовпа, лежала одна зі зниклих мандрівниць – молода жінка, слабка, але жива. Олена кинулася до неї, обережно уникаючи пасток, що оточували стовп. Вона звільнила жінку, яка притиснулася до неї, схлипуючи від полегшення. «Нам треба забиратися звідси», – терміново сказала Олена. «Ви можете йти». Жінка кивнула, її ноги тремтіли. Олена знала, що рухатися треба швидко, але водночас і обережно. Сонце майже повністю зайшло, коли Олена та молода жінка почали вибиратися з лабіринту кукурудзяного поля. Ліхтарик Олени прорізав темряву, але він також висвітлював безліч небезпек, що чатували на них навколо. Вона знала, що вони повинні бути пильними, щоб уникнути пасток. «Як тебе звати?» – запитала Олена молоду жінку, коли вони обережно просувалися лабіринтом. «Катерина», – відповіла жінка, її голос тремтів. «Дякую, що знайшли мене». Олена підбадьорливо посміхнулася їй. «Ми ще не вийшли з цього, але ми доставимо вас додому в порядку. Просто тримайся поруч і йди за мною». Вони рухалися обережно. Олена сканувала кожен крок на предмет прихованих розтяжок і прихованих ям. Шелест кукурудзи та віддалені звуки нічних тварин додавали напруги. У голові Олени проносилися думки про Івана. Він створив цей смертельний лабіринт, але навіщо? Яким був його мотив? Коли вони завернули за ріг, Олена помітила ще одну пастку – вигадливо сплетену сітку, призначену для того, щоб заманити в пастку кожного, хто на неї наступить. Вона обережно вказала на неї Каті, і вони обійшли її. Складність і велика кількість пасток підтвердили підозри Олени. Іван планував це вже давно. «Як ти тут опинилася, Катерино?» – запитала Олена, намагаючись утримати дівчину зосередженою і спокійною. «Я їхала автостопом до родичів у Київ», – пояснила вона. Іван підібрав мене і запропонував переночувати. Спочатку він здавався таким добрим, але потім привіз мене сюди і... і... Її голос урвався, коли вона згадала про пережиті жахи. «Все гаразд, Катю», – лагідно сказала Олена. «Зі мною ти в безпеці. Ми пройдемо через це». Вони продовжували рухатися лабіринтом, просуваючись повільно, але впевнено. Раптом Олена почула кроки позаду. Серце її вискочило з грудей, коли вона обернулася, і ліхтарик освітив стежку, якою вони щойно прийшли. Шелест кукурудзи став гучнішим, і вона зрозуміла, що вони не самі.
«Ховайся!» – терміново прошепотіла Олена, тягнучи Катю у вузьку щілину між рядами кукурудзи. Вони присіли, намагаючись контролювати дихання, коли кроки наближалися. Олена міцніше стиснула ліхтарик, готова захищати їх, якщо буде потрібно. Кроки зупинилися за кілька футів від них, і крізь густу кукурудзу вона побачила тіньову фігуру з серпом у руках – Іван Кузнєцов. Його силует був ледь помітний, але Олена розгледіла загрозливий блиск серпа в його руці. Він стояв нерухомо, ніби відчуваючи їхню присутність. Повітря було густим від напруги, а в голові Олени проносилися можливі плани втечі. Через те, що здалося вічністю, Іван розвернувся і пішов геть, його кроки загубилися вдалині. Олена тихо зітхнула з полегшенням, але знала, що вони ще не в безпеці. Вона покликала Катю йти за нею, і вони обережно вийшли зі своєї схованки. «Ми повинні продовжувати рухатися», – прошепотіла Олена. «Тримайтеся поруч і поводьтеся якомога тихіше». Вони продовжили рух лабіринтом, темрява вже була майже цілковитою. Єдиним джерелом світла був ліхтарик Олени, який відкидав довгі моторошні тіні на стебла кукурудзи. Олена знала, що вони не одні в цьому смертельному лабіринті. Наблизившись до того, що, як сподівалася Олена, було краєм лабіринту, вони натрапили на жахливе видовище – галявину, заповнену рештками попередніх жертв. Кістки, подертий одяг та особисті речі були розкидані по землі. Моторошна картина підтвердила ступінь божевілля Івана і кількість життів, які він забрав. Задихаючись, дівчина притиснулася до Олени з широко розплющеними від жаху очима. «Нам треба забиратися звідси», – прошепотіла вона, її голос тремтів. Олена кивнула, її рішучість зростала. «Ми підемо. Ще трохи». Вони пішли далі, прискорюючи темп, незважаючи на небезпеку. В голові Олени кружляв вихор думок, як Іванові могло так довго сходити це з рук, скільки було ще жертв, а головне, як їм вижити. Коли вони дійшли до краю кукурудзяного поля, Олена помітила невеликий обвітрений сарайчик, частково прихований високими стеблами. Вона запропонувала Каті йти за нею, сподіваючись, що сарай надасть тимчасовий притулок і, можливо, допоможе покликати на допомогу. Вони увійшли до сараю, який був заповнений старими інструментами, іржавим сільськогосподарським обладнанням та купами сміття. Олена швидко забарикадувала двері тим, що змогла знайти, а потім повернулася до Каті. «Залишайся тут і сиди тихо», – наказала Олена. «Я пошукаю щось, чим ми зможемо захиститися». Катя кивнула, її страх був очевидним, але її довіра до Олени була непохитною. Коли Олена обшукала сарай, вона знайшла іржаву сокиру та старий важкий ключ. Вона передала сокиру Каті, яка взяла її тремтячими руками.
Ми скористаємося цим, якщо він нас знайде, сказала Олена. Але наша мета – вибратися звідси без конфронтації. Якщо ми зможемо дістатися до моєї машини, то зможемо доїхати до безпечного місця і викликати підмогу. Раптовий шум на вулиці змусив їх обох завмерти. Звук кроків наближався до сараю, повільний і неквапливий. Іван знайшов їх. Серце Олени забилося в грудях, коли вона попросила Катю стати позаду неї, готуючись до того, що буде далі. Кроки зупинилися за дверима, і голос Івана розрізав тишу, як ніж. «Від мене не сховаєшся, детективе. Це мої володіння, і ви вторглися на мою територію». Олена міцно стиснула гайковий ключ, а в голові у неї крутився план. Вона знала, що вони не можуть залишатися в сараї вічно. Їм потрібно було знайти спосіб вибратися з лабіринту і дістатися до безпечного місця. Глибоко вдихнувши, вона приготувалася до неминучого протистояння, знаючи, що їхнє життя залежить від її наступного кроку. Кроки за межами сараю стали гучнішими. Звук Іванових чобіт, що хрускотіли по сухих, крихких стеблах кукурудзи. Катя стояла позаду неї, тримаючи тремтячими руками іржаву сокиру. Повітря в сараї було густим від напруги, кожен скрип і шерех посилювався в гнітючій тиші. У голові Олени закрутилися думки, шукаючи спосіб перехитрити божевільного ззовні. Вона знала, що зіткнутися з ним віч-на-віч було надто ризиковано, їм потрібно було діяти стратегічно. Коли силует Івана промайнув повз брудне вікно, Олена помітила можливість. Вона помітила купу старих ящиків і зламаних меблів у кутку сараю, потенційну імпровізовану зброю та барикади. Пошепки з Катею вона накидала швидкий план. Коли він увійде, ми використаємо ці ящики, щоб уповільнити його. Цілься по ногах, якщо буде можливість. Нам потрібно вивести його з ладу. Катя кивнула, її страх змінився сталевою рішучістю. Вони рухалися швидко, але безшумно, складаючи ящики біля дверей і готуючись до засідки. Хиткі двері сараю почали скрипіти під тиском Івана, який намагався їх відчинити. З останнім поштовхом двері вилетіли всередину, і Іван пройшов крізь них, зловісно виблискуючи серпом у тьмяному світлі. Олена з усієї сили замахнулася ключем, цілячись Іванові під ноги. Удар прийшовся влучно, змусивши його похитнутися і захрипіти від болю. Катя з розмаху замахнулася сокирою, ледь не зачепивши голову Івана, але встигла зачепити його плече. Розлючений Іван кинувся з серпом, розсікаючи повітря зі смертельною точністю. Олена вчасно пригнулася, і лезо розминулося з нею на кілька сантиметрів.
Використовуючи ящики, Олена і Катя маневрували навколо Івана. Замкнутий простір сараю працював на їхню користь, обмежуючи рухи Івана і не дозволяючи йому ефективно розмахувати серпом. Але сила і лють Івана були грізними. Він потужним ударом перекинув ящики, зменшивши їхнє прикриття. Зрозумівши, що треба змінювати тактику, Олена крикнула: «Катю, вилазь і біжи до машини, я його затримаю». Катя на мить завагалася. В її очах спалахнули страх і занепокоєння, але потім вона кивнула і вибігла з сараю. Іван спробував побігти за нею, але Олена перегородила йому шлях, з новою силою замахнувшись гайковим ключем. Вона вдарила його по руці, від чого він впустив серп. Скориставшись моментом, Олена ногою відкинула серп і повалила Івана на землю. Вони боролися на підлозі, руки Івана стиснули горло Олени. Вона відбивалася з усіх сил, її зір розпливався, коли вона хапала ротом повітря. Розпач підживлював її дії. Вона потягнулася за зламаним шматком дерева і встромила його в бік Івана. Він завив від болю, його хватка ослабла, і Олена змогла вирватися. Задихаючись, Олена схопилася на ноги і вибігла з сараю. Вдалині вона побачила Катю, яка бігла до машини. Позаду неї лунало розлючене ревіння Івана, але вона не озиралася. Вона побігла через кукурудзяне поле, її ліхтарик мерехтів, коли вона ухилялася від пасток, які вони ретельно обходили раніше. Добігши до машини, Олена побачила, що Катя вже сидить усередині, гарячково намагаючись завести двигун. Олена стрибнула на водійське сидіння, її руки тремтіли, коли вона повертала ключ. Двигун заверещав, і вони помчали ґрунтовою дорогою, залишивши ферму Івана позаду. Дорога назад до Рівного здавалася сюрреалістичною. Олена і Катя були в шоці, їхні тіла тремтіли від адреналіну і страху. У Рівненському відділку міліції Олені та Каті надали медичну допомогу та розпитали про їхній жахливий пережитий досвід. Олена детально розповіла про події, подбавши про те, щоб кожен аспект заплутаного лабіринту Івана був задокументований. Її начальство було шоковане і вражене її хоробрістю та швидким мисленням. Команда офіцерів на чолі з напарником Олени, детективом Максимом Григоренком, підготувалася до рейду на ферму Івана. Озброєні та готові, вони рушили під покровом ночі, сповнені рішучості затримати Івана і покласти край його правлінню терору. Олена наполягла на тому, щоб приєднатися до них, незважаючи на виснаження і поранення. Наближаючись до ферми, вони рухалися безшумно, пронизуючи темряву ліхтариками. Попереду виднілося кукурудзяне поле, зловісне нагадування про жахіття, які воно приховувало. Вони дійшли до сараю, який виявився порожнім, але позначеним слідами недавньої боротьби. Плями крові на землі вказували на те, що Іван був поранений, але його ніде не було.
Команда розпорошилася, обшукуючи лабіринт і навколишні будівлі в пошуках будь-яких ознак божевільного фермера. Раптом пролунав крик одного з офіцерів. «Сюди! Я щось знайшов!» Олена і Максим поспішили на джерело крику, знайшовши прихований вхід до підземного бункера. Двері були важкими та укріпленими, явно призначеними для того, щоб не допустити проникнення зловмисників. Скоординованими зусиллями вони відчинили двері і спустилися в темряву. Бункер був своєрідним лабіринтом, заповненим покрученими коридорами і кімнатами, заставленими страшними трофеями жертв Івана. Повітря було густим від смороду гниття, а стіни вкриті тривожними символами і написами. Просуваючись глибше, вони почули звук важкого дихання. Вони знайшли Івана в маленькій, тьмяно освітленій кімнаті, притулившись до стіни і тримаючись за бік. Його очі були дикими від болю і люті, але він не робив жодного руху, щоб боротися. Він був надто слабкий від поранень. Олена зробила крок вперед, направивши на нього пістолет. «Все скінчено, Іване», – сказала вона рівним голосом. «Ти заарештований». Губи Івана скривилися у кривій посмішці. «Можливо, ви знайшли мене, детективе, але ви ніколи не зрозумієте. Лабіринт вічний. Він живе, навіть якщо мене не стане». Олена відчула, як мороз пробіг по спині від його слів. Вона попросила офіцерів надіти на нього наручники і забрати його геть. Коли вони вивели його з бункера, Олена та Максим продовжили пошуки, переконуючись, що в кошмарному творінні Івана більше немає жертв у пастці. На поверхні розвиднялося, кидаючи бліде світло на ферму. Вигляд сонця, що сходило, був різким контрастом до темряви, з якої вони щойно вийшли. Олена і Максим стояли мовчки, розмірковуючи про жахіття, свідками яких вони стали. «Ти молодець, Олено», – ти сказав Максим, порушивши мовчанку. «Ти врятувала Катю і віддала Івана під суд». Олена кивнула, але тягар пережитого був важким. Це ще не кінець, Максиме. Залишилося ще стільки запитань, чому він це зробив, скільки ще жертв. Ми знайдемо відповіді, запевнив її Максим. Але поки що давайте втішатися тим, що він більше нікому не зможе зашкодити. Коли поліція взяла під охорону ферму і почала розбирати лабіринт, Олена відчула почуття завершеності, але водночас і тривалого занепокоєння. Слова Івана не давали їй спокою. Лабіринт вічний. Він живе, навіть якщо мене не буде.
Повернувшись до відділку, Олена почала писати рапорт, детально описуючи кожен аспект розслідування і фінальної сутички. Вона знала, що ця історія прокотиться по Рівному та за його межами, але це була історія, яку потрібно було розповісти. Це було свідченням стійкості тих, хто постраждав, і рішучості тих, хто боровся, щоб зупинити зло. Закінчивши свою доповідь, Олена подивилася у вікно на місто, яке вона присягнулася захищати. Сонце вже повністю зійшло, кидаючи тепле сяйво на будівлі та вулиці. Темрява була відсунута, принаймні на деякий час, але Олена знала, що тіні завжди будуть ховатися, і була готова зустрітися з ними обличчям до обличчя. Детектив Олена Петренко зустрілася обличчям до обличчя з рівненським Шинігамі і вийшла переможницею. Вона викрила приховане зло і вивела його на світло, забезпечивши справедливість для жертв і безпеку для міста. Лабіринт міг бути вічним, як і її рішучість боротися з темрявою, де б вона не ховалася.